Разом дивилися цю розмову. Які у вас перші враження?
Ну, ви знаєте, двоякісні враження, тому що з одного боку я б хотів, щоб Трамп все ж таки розумів можливості Зеленського, коли це стосується територій. І я бачу, що він цього не розуміє. З іншого боку, мені дійсно приємно чути, так мовити, наміри Трампа про надання гарантій безпеки, реальних гарантій безпеки, тобто це вже реальний якийсь механізм, і це буде сьогодні обговорюватись там з лідерами європейськими, Сполученими Штатами. Тому це дійсно гарний сигнал. Але Трамп залишається Трампом, да, і всі його ліричні відступи там на адресу Байдена, оце люблю українців, але росіян люблю. Тобто він намагається бути над війною, хоча це фактично неможливо, тому що Путін же не приховує, що він веде війну із Сполученими Штатами фактично, да, що це проксі-війна. Тому мені б хотілося, щоб Трамп дійсно все ж таки, якщо він хоче миру, тиснув на Росію. Тому що сьогодні проблема в Росії, це очевидно всім. І коли Путін висуває вимоги, які Зеленський, ну, взагалі технічно і фізично не може виконати, то це говорить про те, що, ну, Путін затягує процес переговорний. Путіну потрібно, до речі, Трамп сказав, що ніхто не виграє від того, що переговори будуть йти під час бойових дій. Вибачте, виграє, Путін буде затягувати час, щоб захопити Донбас. Він розуміє, що його не віддадуть. Але за цей час Трамп не хоче накладати санкції на Росію, говорячи про те, що це може якось там зашкодити переговорному процесу. Але якраз переговорному процесу зашкодить, не переговорному процесу, а мирному процесу шкодить те, що Трамп не тисне на Російську Федерацію. Тобто, якби він наклав наступні санкції, да, ще одні, ще більш жорсткі, то я думаю, що в Путіна б також не було б особливого вибору, як зараз у нас його немає. І він би змушений був йти на компромісний мир, а не на той, який ми бачимо зараз і чуємо про, ну, фактичну капітуляцію України. Він вимагає капітуляції. Тому Трампу треба бути реалістичнішим. І поки що я не бачу цього реалізму, чесно кажучи, з того, що ми зараз подивились. Але я бачу, що він не такий категоричний. Тобто він або відчуває тиск з боку європейських лідерів, і я думаю, що тиск з боку громадськості і політики Сполучених Штатів.
І американської преси ризикну припустити, бо він дуже-дуже кілька хвилин присвятив тому, що жалівся на них.
Так. Ну, я про це і казав, що під громадськістю.
Так.
Тобто він відчуває тиск і він не може діяти відверто. І, можливо, зараз от він буде Набагато жорсткіший з Зеленським, коли вони закрита частина переговорів буде. Але все ж це показує те, що він також не все може. І він має розуміти, і Зеленський не все може, і Путін не все може. Але якщо Путін запросив ці переговори на Алясці, то це каже про слабкість Путіна. Путін відчуває, він же запросив їх під загрозою санкцій наступних Трампа. Я не розумію, чому Трамп не розуміє, <laughs> вибачте за тавтологію, що ну, загрози санкціями діють на Путіна, да, вони працюють. Путін йде, так би мовити, на кроки, на які він раніше не йшов через ці загрози. Чому не реалізувати хоча б частину цих загроз потроху, да, для того, щоб змусити Путіна піти на реальні переговори щодо миру?
Ми підготували вже ряд цитат Дональда Трампа. Можемо починати розбирати їх потихеньку. Отже, друзі, тривала зустріч, яку ми щойно мали можливість переглянути між Зеленським і Трампом у овальному кабінеті. Український президент прибув вчасно, як і було анонсовано, о 20:15. Його зустрів американський колега. Перед цим адміністрації президента США прибули європейські лідери, очільники Фінляндії, Великої Британії, Італії, Європейської комісії та, власне, генеральний секретар Північно-Атлантичного альянсу.
But we're going to work with Ukraine.
Ми будемо працювати з Україною, ми будемо працювати з усіма. І ми переконаємося, що якщо настане мир, то цей мир збережеться надовго. Ми не говоримо про мир на 2 роки, після чого ми знову опинимося в цьому безладі.
We're going to make sure that everything's good.
Власне, Дональд Трамп під час зустрічі з Володимиром Зеленським в овальному кабінеті заявив, що Сполучені Штати Америки нададуть Україні дуже гарні безпекові гарантії, це цитата, і дуже гарний захист. При цьому американський президент відкинув ідею членства країни в Північно-Атлантичному альянсі. Також Трамп наголосив, що він, Зеленський і Путін хочуть тривалого миру. До слова, на зустрічі Трамп не виключив можливості введення американських військ в Україну для підтримки потенційної мирної угоди. Ну але якщо звернути увагу, з чого все почалось, там в певному сенсі, як на мене, була така дещо маніпулятивна теза від Дональда Трампа. Він запитав, чи готовий президент Зеленський відправляти ще рік-півтора людей на смерть, якщо раптом угода не буде укладена.
Це прямий тиск, да? І перед цим був пост Трампа в його соціальній мережі, де він написав, що Зеленський сьогодні може укласти мир, якщо захоче.
Отак.
Тобто він одразу перекладає відповідальність на відсутність миру на Зеленського. І мені цікаво, це ж не озвучується, да, оці всі гарантії безпеки, там, що там якісь ще ось блага, да, в обмін на що? Ми ж не чуємо, що буде виставляти Трамп в обмін на ці гарантії безпеки. І, можливо, ну, Умови Трампа, а я думаю, в даному випадку він буде озвучувати умови Путіна, вони не є реалістичними. Тобто відмовитись від НАТО, ну я припускаю, що це можливо, в принципі, чому ні? Якщо нас туди не дуже звуть, да? А якщо в нас будуть гарантії безпеки, як в НАТО, да? Як п'ята стаття в НАТО. Але відмовитись від території немає такого механізму просто. Ну немає. Зеленський тут нічого не зробить просто. Ніхто нічого не зробить. Тому з іншого боку, Трамп же розуміє, мабуть, це, коли каже про перемир'я все ж таки. Да? Тобто мир можливий тільки тоді, коли Україна визнає російську юрисдикцію над окупованими і анексованими територіями. Україна ніколи цього не може зробити. Ну, принаймні для цього треба змінювати Конституцію. Да? Тобто треба, щоб закінчилась війна і щоб український парламент, я такого не уявляю, але, ну, можливо, Трамп так думає, да? Змінив Конституцію для того, щоб передати ці території Російській Федерації. Це такий фінський варіант 39-го року. Ну, на сьогодні такого механізму просто не існує. Тобто цей варіант неможливий. Якщо Трамп скаже, що я вам даю, так мовити, гарантії безпеки, і, до речі, треба згадати, що Трамп же також не вічний, да, а прийде наступний президент, і як зараз Трамп каже, що Байден там якийсь не такий, да, і наступний буде казати, що Трамп якийсь не такий. Тобто тут також такий є моментик, да, цікавий. Але навіть якщо так, якщо він каже, що я даю вам гарантії, але ви маєте відмовитись від території, ну, тут немає вибору просто. Да? І я думаю, що якраз ось європейські лідери, вони ж також це розуміють, тому вони приїхали разом з Зеленським для того, щоб розмовляти з Трампом.
А от на вашу думку, як гадаєте, чому ось ця проміжна фаза припинення вогню була проскочена, наприклад, в тому числі Путіним? Чому він хоче не тимчасове припинення вогню в будь-якому з форматів, в повітрі, на морі, на суші, все одразу? Є ж маса варіантів, як можна було розторгуватися, умовно кажучи. Так? Він каже, ні, я хочу одразу мирну угоду. Як гадаєте, чому ця фаза проскочена була?
Тому що він розуміє, що мирна угода одразу неможлива просто. І мене дивує, чому на це купився Трамп, а скоріш за все, він не купився, а просто він не хоче визнавати свою поразку в цьому питанні і робить вигляд, що все так і задумувало, що це не принципово. Це дійсно, можливо, так мовити, не принципово для миру було б, якби не терміни просто. Да? Тобто Трамп злукавив, коли сказав, що Припинення вогню ні на кого не грає стратегічно. Воно грає на Росію стратегічно, в неї зараз більше можливостей, більше ресурсів, і вона намагається захопити Донецьку область. І вона розуміє, що цього то також швидко не станеться. Але якщо Трамп припинить підтримку Україні, наприклад, да, то це буде швидше. Як було, до речі, з Курською областю, коли він зупинив постачання зброї. Тому ну, Трамп робить гарне обличчя при поганій грі. Тобто він програв цей момент в розмові з Путіним. А тепер він каже, що для нього це не принципово. Я хочу одразу угоди. Але це нереально. Ну, такі речі не робляться отак наскоком. Тобто дуже багато треба обговорювати.
Знаєте, парадокс у тому, що одна зі складових гарантій безпеки, яка зараз на столі лежить до обговорення, це фраза Путіна, що в Росії навіть приймуть закон, в якому буде прописано, що на майбутнє Росія не нападатиме на Україну. Єдина проблема, що <laughs> такий закон в Росії вже є. У них є закон, який забороняє підготовку, розробку і там інші юридичні формулювання, втручання в іншу державу. Це вже є в Конституції Російської Федерації. Єдине, що Путін просто не помітив таку статтю, вторгаючись в Україну. Тому опиратися на те, що Росія щось намалює, це так собі історія, наскільки я розумію, правильно?
Ну, ми вже маємо Будапештський меморандум, ми маємо договори з Росією, коли вона визнала нашу територію у 91-му році, да? І потім вже у нас був договір про дружбу і співробітництво міждержавний, також, де все це було окреслено. А для Росії, ну, це бумажки просто. Тобто, якщо Путін бачить можливість і доцільність, як він вважає, то для нього немає юридичних, так би мовити, проблем порушити будь-який свій закон. Пацан сказав, пацан забрав своє слово назад.
А тепер давайте глянемо, чи один такий пацан у нас, тому що є ж з іншого боку Трамп, який говорить про те, що Україні можуть бути надані гарантії на кшталт 5 статті НАТО, але без НАТО. Давайте розбиратися, що це означає. Ну, за великим рахунком, в НАТО вступають всі країни заради цієї самої 5 статті. От все решта – це так собі історія. 5 стаття – це те, що нападіння на одну країну – це нападіння на весь альянс, і тут уже закрутилось. Ну, але якщо розібратись толком, то 5 стаття – це стаття, яка дуже прописана, скажімо, з масою різних трактувань. Можна читати її в ключі, що спершу буде зібрана рада для консультацій, вони будуть довго думати, а потім форма надання допомоги іншій країні теж може бути різною. Від прямого втручання своїми військами, ракетами, літаками, це в найкращому варіанті, до найгіршому надання там якоїсь медичної допомоги, шпиталі, каски, аптечки і все. Тобто, що нам пропонують, кажучи про те, що нам намалюють 5 статтю, але без НАТО?
Ну, в тому і справа, що ми не знаємо, що нам пропонують.
Кота в мішку.
Так, і ну, що таке п'ята стаття дійсно? Це скоріше символічна, так би мовити, заява. Коли вона працювала? Наскільки я знаю, тільки один раз, да, коли на Сполучені Штати цей терористичний акт 9/11, так, був зроблений.
Угу. 9/11.
Ну і то, як вона працювала? Ну, там же ми ж не бачили в Нью-Йорку, да, військових там із країн НАТО. Тобто це скоріше було політична підтримка, там, можливо, економічна. І не факт, що той же Орбан, який є членом НАТО, да, чи той же Ердоган, до речі, який є членом НАТО, ну, я маю на увазі їхні країни, звичайно, не заблокують якісь рішення. А чи в НАТО всі рішення приймаються комплексно, голосуванням всіх країн, да? Ну, мені здається, так, там солідарне голосування. Тобто рішення приймають солідарно. Ну, от Орбан заблокував. І що? Які механізми? Тобто тоді кожна країна буде ухвалювати рішення про підтримку і форму своєї підтримки самостійно, скоріше за все. Да? Консолідовано якось там вони будуть консолідуватись, ті, хто буде підтримувати, але самостійно. Звичайно, що це, так мовити, не гарантує нам безпеки, тому що дійсно ви праві, допомога може будь-яка, да? Тобто можна і каски присилати, там, можна і медикаменти присилати, можна голосувати на Генасамблеї ООН. Тобто тут треба оговорювати чітко і в цифрах, скільки людей, яка зброя, ну, тобто які механізми взагалі реалізації цієї статті.
І особливо складно все це читати в ключі тих подій, які відбулися після того, як Трамп став президентом. Якщо хронологічно згадувати, то на перших етапах преса писала навіть про те, що Трамп має всі шанси розвалити Північно-Атлантичний альянс, який мобілізувався після того, як Путін вторгся у Росію. Починаючи від питання зведення платежа від 2% до 5% внутрішнього валового продукту, фонд Північно-Атлантичного альянсу на власну безпеку, що не кожна країна могла подужати, а ще не кожна країна розуміла, для чого їй вносити такі платежі. Наприклад, там живе собі якась Канада, от для чого їй платити 5%? Що їй загрожує? Та нічого взагалі. Вони цього не розуміють. Наприклад, Іспанія теж сама історія. І закінчуючи тим, що під час президентства Трампа стало питання про вивід американського контингенту із країн Європи і незабезпечення ядерної парасольки багатьом країнам Європи. Тут Макрон повинен був встати з ініціативою, що Франція, мовляв, ці потуги перекриє і так далі. От вся ця хронологія, вона багато чого розповідає нам про того, хто зараз намагається нагодувати нас гарантіями. Гарантіями безпеки, які не базуються ні на чому. То як сказати Трампу в цій ситуації, що, друже, нас не влаштовує Будапештський меморандум 2, давайте якось конкретніше.
Ну, так і сказати, що нам потрібні конкретні механізми реалізації цієї статті, якщо мова про цю статтю. Ну, я трохи не згодний з вами, <clears throat> ну, в тому плані, що я згодний, що Трамп мав реальні наміри в перший свій термін президентський розвалити НАТО, і про це Болтон, його радник з нацбезпеки, пише у своїх мемуарах. Але я думаю, що зараз ситуація змінилась. Зараз Трамп просто хоче, щоб НАТО працювало на Сполучені Штати, тобто щоб НАТО закупало зброю, неважливо для України, для себе, там, але цим завантажувала військово-промисловий комплекс Сполучених Штатів. Тобто Трампу потрібні гроші. І заради грошей він буде, так би мовити, підтримувати НАТО і, ну, активність НАТО і життєдіяльність цієї організації. Тому що, скоріше за все, це все блеф, от коли він там погрожує про щось. І, в принципі, навіть на нас в плюс працює те, що він змушує країни Європи озброюватись, витрачати такі кошти великі, тому що дійсно не всім є куди їх реалізувати. Ну, якщо там армія 30 тисяч, да, нащо їм 5% від свого ВВП витрачати на неї? Скоріше за все, ці гроші підуть на підтримку, можливо, і нашої армії, тому що це безпека Європи, не тільки України.
Якраз в Євросоюзі про це домовились.
Да. Тому тут є маса плюсів, але, ну, очевидно, дійсно, що Трамп дуже непостійна людина. І ми не знаємо, що завтра він утне. Да? Тобто треба дійсно заручатись тут скоріше навіть підтримкою Конгресу в першу чергу, і підтримкою громадськості для того, щоб вони тиснули на Трампа, щоб він виконував свої обіцянки. Тому що ми чули вже і 24 години, і 90 днів, і 10 днів.
А 2-3 тижні ми чули вже разів 17.
Да, і нічого не відбувається. Тому такі гарантії також все має фіксуватись. А для цього знову ж таки потрібен час. Це сьогодні ані Трамп, ані Зеленський там з лідерами європейськими не зроблять просто. Це велика технічна робота. І я думаю, що, ну, це така також певна ловушка від Путіна, фактично, тому що йому вигідно затягувати час. Йому потрібен ще хоча б рік до його виборів. Він буде тягнути час, доки він не захопить Донецьку область, тому що якщо він її не захопить, а війна закінчиться, це для нього поразка. Для цього їм потрібен час.
Ви знаєте, тут, якщо зараз дуже популярно за сьогоднішній день цитувати Deep State, які порахували, що за 1010 днів війни Росія всього лише трішечки менше 1% української території здобула. Тобто за переважно більше, зараз це який там 1270-й десь день війни, щось таке. В перші кілька місяців <coughs> війни Росія мала успіх за рахунок ривка, бліцкріга оцього і так далі. Ну, ми частину відвоювали, звісно ж, але коли ситуація була взята українською армією під контроль, великих здобутків за 3 роки російська армія не мала. І це величезний аргумент для сьогоднішньої розмови у Білому домі. Вочевидь, президент Зеленський теж цю тезу буде використовувати. І от як Трамп її буде розуміти, коли йому будуть пояснювати, що той самий Донбас ще з десяток, а може й два, а може й три десятки років Путін буде відвоювати, що це не так просто.
Ну, судячи з того, що Трамп намагається перекласти вже відповідальність за не мир, да, а за продовження війни на того ж Зеленського, який там, якщо схоче, може укласти мирну угоду. Я думаю, що Трамп, в принципі, це все розуміє. Його військові, напевно, докладають йому, доповідають йому про реальний стан речей. Тому Трампу треба зламати когось. Да? А завжди на переговорах, це я вже кажу зі свого досвіду участі в мінських переговорах, навіть якщо, ну, навіть твої друзі, так би мовити, да, і партнери, вони все одно будуть ламати тебе, тобто вони будуть ламати слабкого, того, кого можна зламати для досягнення благородної мети, досягнення миру, да, як у нас було.
Спрощувати ситуацію.
Тобто на нас завжди тиснули постійно. Я думаю, що Трамп якраз так і буде діяти, тим більше, що, ще раз, для нього ж питання війни – це не тільки питання Нобелівської премії, нашої війни, я маю на увазі. Для нього це ще й питання співробітництва з Російською Федерацією. А він постійно каже про величезні економічні можливості. Да? Для нього це питання протистояння Китаю. Сьогодні Китай використовує Російську Федерацію. Да? Російська Федерація залежна від Китаю, вони спільно голосують, так би мовити. А якщо Трампу вдасться відтягнути Росію від Китаю, то це буде не успіхом Трампа, великим успіхом дійсно. Тому для Трампа Україна – це скоріше не мета, це інструмент досягнення іншої своєї мети. Йому потрібен мир для того, щоб, так би мовити, мати інструменти для тиску на Китай.